Привіт! Є у нас, дивіться, отакі дві маски з фар Ford. Для тих, хто хоче зробити антихром, перекрасити якийсь там колір. Я конкретно хочу зняти з них хром і перекрасити чорний колір. Для цього треба зняти хром. Як бачимо, у нас одна вже є без хрома, одна ще в хромі. Що для цього треба, щоб його легко зняти? Обично як? Перша мисль: брати наждачку і терти його. Ну, це довго, і попробуйте тут повитирати оці всі приколи. Є у нас, дивіться, одна вже готова під покраску, знятий хром. А цю беремо, є така чарівна у нас бадя із жижею. Опускаємо і ждемо. Зараз ця чудо жижа вступить в реакцію. І ми з вами побачимо результат. Набагато швидше, набагато проще. Не треба нічого терти, витирати, там, натирати. Дивіться, вже вступає в реакцію. Опа. Буквально секунди діла. І так як мене, що, так сказати, що знайшов та й налив, невелика, я не можу її погрузити повністю. Якщо погрузити прям повністю, то буквально 30 секунд десь, і вона повністю вже біленька, без хрома. Дивіться. Так як в моїй ситуації, то я погружаю спочатку одну сторону, потім другу, провертаю, прокручую. Все, знімаємо хром, обезжирюємо. Желательно змити це все діло водичкою, потім ще. Обезжирюємо, беремо ґрунт для пластика, краску, яку вам треба, красимо, і можна збиратися назад. Всім спасибо.